Так, що хочу сьогодні показати. Взяв ось такий заказ. Замовлення, щоб вся розсадка була в касеті. Ось бачите, цей ящичок менший, вся в касеті. І ось цей великий ящичок. Також розсадка вся в касеті. Ось такі замовлення можу брати. Зразу до такого замовлення, до кожної однієї штучки розсади приліплюйте гривень. Тобто така розсада буде по одинадцять гривень. Тому що касетки досить затратні коштують, плюс ось ці ящики теж досить недешеві. І треба буде на їх ще рейки сюди наверх вирізати, Д В П вирізати. Тобто ось так. Стандартне пакування ось отаке. Ось ставлю мітки. Ось там адрес людини. Сюди влізло тридцять, шістдесят, шістдесят штук. Чи сімдесят, я вже не пам'ятаю. В загальному в такий ящичок дуже добре влазить п'ятдесят-шістдесят штук. Ось. Нова почта, щоб не перекинула, ставлю спеціально для них, де верх, де низ. Бо деякі люди просять на самій коробці писати верх. Це для їх нічого не значить. Грузчик <laughs> не буде читати кожну коробку. А на новій пошті раніше ставили ось такі розділові знаки. Тобто тут, а тут, а по всьому периметру стрілочки вверх, і це грузчик знає, що це має бути доверху. Є деякі посилочки, получається, з десяти одній людині приходить посилочка перевернута. Так що це нова почта. Такі в неї правила, така в неї робота. Так що, але перевернута вона ще досить не загинула, неї підлити, і воно все буде добре. Тільки треба трошки більше ходити. Так що, кому потрібно, ось касетка прямо в ящичку. Тут п'ятдесят штук, тут вісімдесят вісім штук влазить. По касетках розрізаєш. І, соответственно, як то кажуть, ця посилочка одній людині йде, Але два місця буде. Того, що якщо ящика наверх робиш ще ящик, верхні ящики дуже погано доходять. Їх там розтрясає, і касетка досить і досить погано доходить. Так що ось, рекомендую, кого цікавить. Є брілла, румба, полка. Азія, ну скоро і Азія буде за недільки дві. Так що розсадка по десять гривень штучка. Дзвоніть, телефонуйте. Відправка в мене по четвергах. Так що далі буде.